Всім привіт! Так, я трішки запізнився з гайдом на чудового вогняного хілера на ім'я Галлагер, але я думаю, це не настільки критично. У цьому відео ми з вами поглянемо на те, що вміє наш бармен і як його найкраще зібрати, і зрозуміємо, чи треба його взагалі прокачувати. Але перед початком гайду прошу вас підписатися на цей канал і зазирнути у мою комору в Телеграмі, де я викладаю різноманітні пости про майбутні відео і плани, а також різні цікаві витоки по ХСР і Геншину. Тому заходьте або за QR-кодом на екрані, або по посиланню у описі відео. До речі, там і тайм-коди для вашого комфортного перегляду. Все, більше не буду тягнути, починаємо. Як завжди, для початку треба проговорити, що з себе взагалі представляє Галлахер і що він вміє. Галлахер – це персонаж вогняного типу демеджу, який слідує шляху достатку. Його двома головними особливостями є зцілення, яке залежить тільки від рівня відповідних здібностей, і можливість накладати дебафи. Але давайте розглянемо все більш детально. Почнемо з навички. Вона зцілює обраного героя на 1600 хп і все. Буквально. Вам може здатися, що 1600 це мало, але ні. Хоч це зцілення і залежить лише від рівню навички, його можна збільшити за допомогою відповідних афіксів, у чому нам допоможе перший слід Галлагера. Він збільшує його бонус лікування на 50% від його значення ефекту пробиття. Максимальний баф 75% бонусу, що досягається при 150% ефекту. Чи багато це? Ну, не зовсім. З повністю прокачаним деревом слідів, сигною R5 і мотузкою на ефект пробиття, Галлагер вже буде мати приблизно 125%, а не вистачаючи 25% дуже легко добивається завдяки сет-бонусам і нижнім характеристикам. Повертаючись до зцілення. При максимальному посиленні від сліда і зцілом на бонус лікування, Галлагер вже буде мати 110 афіксу, що перетворює 160 зцілення на 3360, а ця цифра вже є дуже навіть приємною. Також треба сказати, що активація навички відновлює Галлагеру 30 одиниць енергії. Далі розглянемо надздібність і талант бармена. Надздібність завдає вогняний демедж усім ворогам на полі бою у розмірі 150% від атаки Галлагера і накладає на них статус одуріння. Його роботу описує вже талант. Вороги зі статусом одуріння отримують на 12% більше демеджу від пробиття вразливості, а якщо персонаж вдарить такого ворога, то він отримає зцілення у розмірі 640 хп. На цей хіл також впливають лише афікси від Галлагера. Також після нанесення основного демеджу надздібність Галлагера перетворює його наступну звичайну атаку на посилену, але про це трішки пізніше. Ультимейт коштує 110 енергії, а прибуває 60 одиниць стійкості.
Як вже зрозуміло, Галлагер має дві різні версії звичайної атаки. Перша нас нічим не цікавить, бо просто наносить damage від атаки і все. Але більшу частину часу ми будемо користуватися саме нею. А ось друга, посилена звичайна атака, є більш цікавою. Вона завдає вогняний damage у розмірі 250% від атаки Галлагера і зменшує силу атаки цілі на 12% на два ходи. Також вона пробиває 90 одиниць вразливості, що є дуже великим числом. Тим паче, якщо сюди підключити його другий слід, який просуває його дію після використання надздібності, то отримуємо знищення аж 150 одиниць вразливості. Також треба сказати, що базовий damage від пробиття вогняної вразливості є одним з найсильніших у грі, вище тільки фіз пробиття. Говориться не про ефект від пробиття, а саме про damage в момент, коли ворог втрачає вразливість. І на його damage впливає лише рівень героя і кількість ефекту пробиття. Через що багато ефекту пробиття не тільки збільшить наше зцілення, а й дасть змогу наносити по 20 і більше тисяч демеджу через пробиття, з кожної ульти, по суті. До речі, щодо лікування. Третій слід робить з його посиленої звичайної атаки кнопку з масовим зціленням, бо зцілення, яке він отримає від таланту, розповсюджується на всіх членів загону. В цифрах це приблизно 5,5 тисяч зцілення на команду, що є непоганою цифрою. І наостанок розберемося з технікою Галлагера. Вона атакуючого типу і при використанні завдасть вогняного демеджу і накладе на всіх ворогів статус одуріння, аналогічний до того, що й надздібність, і він триває два ходи. Ми все розібрали, тому можемо зробити висновки щодо вмінь бармена. У підсумку, Галлагер – вогняний хілер, який не має прямих скейлів, через що має дуже легку збірку, бо для гарних чисел зцілення треба лише прокачати відповідні вміння. Але через один з його слідів можна сказати, що його скейл-стати для зцілення – це ефект пробиття. До речі, щодо слідів, при повній прокачці він отримає 13,3% ефекту пробиття, 28% спротиву ефектам і 18% здоров'я. Щодо пріоритету прокачки здібностей, найголовнішими є навичка і талант, бо в них полягає його зцілення, а надздібність і звичайну атаку в цілому можна ігнорувати, але по можливості їх треба зробити 6 і 4 рівнів відповідно. Усі великі сліди Галлагера є сильними і дуже важливими, тому тут заощаджити не вийде. З явних мінусів можу відмітити тільки те, що він не знімає дебафи. На цьому все. Далі поглянемо на ейдалони Галлагера.
Е1 є дуже цікавим, бо окрім халявної енергії на початку бою, вона збільшує спротив ефектам Галлагера на цілих 50%, а додаючи сюди 28% з дерева слідів, отримуємо майже 80% супротиву. Це просто гігантська цифра, якої вже достатньо для комфортної гри, але при бажанні, звісно, можна дібрати ще 20% з допомогою реліквій. Також цей ейдалон дозволяє без всяких але ставити кіль, але про реліквії ми поговоримо трішки згодом. Е2 прибирає головну проблему Галлахера, а саме тепер зцілення за допомогою живчика з навички знімає один дебаф з героя і підвищує його супротив ефектам аж на 30% на два ходи. Дуже гарний і сильний ейдалон, без наявності якого я би, напевно, все ж таки не розглядав взагалі Галлагера як пріоритетного сустейна для прокачки на аккаунті. Е3 і Е5 дають рівні у здібності, а саме один рівень у звичайну атаку і по два рівні у навичку, надздібність і талант. Це збільшує його зцілення і показники дебафів, але глобальну ситуацію воно не змінює. Е4 по важливості такий ж самий, як і другий ейдалон, але, напевно, все ж таки цей менш важливий. Він продовжує час дії одуріння на один хід. З цим ейдалоном Галлахер може спокійно брати мотузку на ефект пробиття, бо при гарних значеннях швидкості надздібність буде не мати прогалину у часі взагалі. Е6 збільшує ефективність і ефект пробиття на 20%. Ейдалон непоганий, але з усіх інших він виглядає найменш пріоритетним, бо реалізує себе тільки якщо Галлахер буде пробивати вразливість, але 20% ефекту допомагають балансити характеристики. Зробимо підсумки. Найважливішими ейдалонами Галлагера є перше, друге і четверте. Але в цілому кожний уламок посилює бармена, тому в ідеалі отримати всі 6, але на четвертому в цілому можна і зупинитися. Далі розглянемо реліквії і планарні прикраси. Спочатку розберемо, які сети гарно підходять Галлагеру. З повних сетів краще всього себе показує хіл-сет і сет злодія. Якщо в вашій команді є герой, для якого потрібен ефект пробиття, то можна подивитися в сторону годинникаря, але майте на увазі, що ці 30% даються усім членам загону, окрім власника, тому для Галлагера будуть корисними лише 16% ефекту від двох шматків. Для демеджу кращим варіантом буде комплект драйвера, а вогняний сет не потрібний, повний саме, бо навичка Галлагера не завдає шкоди. Також можна поглянути на комплекти 2 на 2, які у деяких ситуаціях можуть бути краще. Усі можливі опції ви бачите на екрані.
З планарних прикрас найкращим варіантом буде талія через заливку великої кількості ефекту пробиття, тим паче враховуючи те, що Галлагер в середньому зможе спокійно виконувати умову на отримання ще додаткових 20%. Також можна розглянути кіль, який буде давати нам крит демедж. І у випадку Галлагера, до речі, не треба буде вибирати якогось особливого конуса чи якось спеціально підбирати характеристики. Бо навіть без Е1 за рахунок дерева в нас вже буде майже 30% супротиву для активації ефекту. При грі з Піро ДД можна взяти Пенаконію, а на початку гри гарно встає флот заради додаткової атаки союзникам і, до речі, собі також. Перейдемо до статів. Тіло на бонус лікування, але якщо ви бажаєте з нього отримати щось типу саб-ДД, можна і крити поставити. Ноги на швидкість і тільки на неї, бо чим більше він буде ходити, тим швидше він буде скидувати ультимейт, що гарно вплине як і на зцілення, так і на демедж. Нитка на ефект пробиття, але якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає відновлення енергії, то ставте мотузку саме на цей стат, тим паче, якщо у вас немає Е4. Але, як на мене, при 140 плюс швидкості з ниткою на ефект він може спокійно в соло тримати команду. Сфера має купу варіантів, але по суті, якщо вам треба виживання, то ставте здоров'я або захист. Але якщо ви бажаєте отримати якийсь демедж, то ставте або ж атаку, або вогняний афікс. З нижніх статів нам треба швидкість, ефект пробиття, здоров'я, захист і по бажанню крити з атакою. Фінальні стати будуть приблизно такі. 3-4 тисячі здоров'я, до 150% ефекту пробиття, але якщо буде більше, то в цілому великою проблемою це не буде. Але навпаки, може бути навіть краще, бо таким чином він буде надавати більше демеджу за рахунок пробиття вразливості. Швидкість чим більше, тим краще, але еталонним варіантом є 134 одиниці. При бажанні збірки в крити ми трішки нехтуємо здоров'ям і захистом і збираємо під 1800 атаки і крити 1 до 2, але все ж таки з більшим ухилом саме у шанс, бо основний демедж – це ультимейт. До речі, шанс попадання Галлагеру не потрібен, бо усі його дебафи накладаються завжди, як всіх на Ахерон. Тепер пропоную підібрати потрібні світлові конуси для Галлагера. Найкращим варіантом буде безкоштовний конус з дзеркала, тим паче, що його можна абсолютно безкоштовно забрати зі статуї годинника у Пенаконії і добити п'ятий рівень накладання за докуп. Звісно, щоб дати більше інформації, ми подивимось на інші варіанти, але майте на увазі, що при наявності R3 або більше, що є реальність, дивитися на інші варіанти в середньому не буде мати сенсу.
Сигна Хохо допомагає з енергією і дає гарні бафи для команди, тому якщо у вас немає більше героїв, кому цей конус міг би встати, можна віддати його Галлагеру. З безкоштовних варіантів можна віддати розмноження, яке допоможе вирішити проблему нестачі швидкості, тим паче, що Галлагеру не потрібні великі базові стати. Сигна Наташі, обмін і почуття гарно себе показують у ситуаціях, де нам дуже потрібна енергія, але ці конуси в цілому підходять майже всім хілерам у грі, тому якоїсь особливої синергії вони з барменом не мають. П'ятизіркове відлуння нарешті отримало ще одного можливого володаря, окрім Лочі. Цей конус є найкращим варіантом для Галлагера, якщо ви бажаєте побачити саме його демедж. Також він гарно бафає команду, тому може підійти навіть у типу гібридну зборку. Але, скоріш за все, якщо у вас є цей конус, то у вас є Лоча. Тому віддавати цей конус Галу, ну, як на мене, немає багато сенсу в цьому. Далі всю зброю можна описати наступним чином. Типу окей, але навіщо це давати саме Галлагеру? З усіх більш-менш відрізняється лише ідеальний час, але багато сенсу в ньому немає, тим паче, якщо Галлагер має Е1. Сигна Байлу також цікава, бо може збільшити DPS команди, але нічого більшого. А про конуси з ХП я взагалі мовчу. Як висновок, найкращий варіант – це безкоштовна сигна Галлагера з дзеркала, а все інше в середньому того не коштує. Також весь цей час у вас була таблиця з розподілом зброї від найкращого S-тіру до найгіршого C-тіру, тому можете орієнтуватися по ній. Залишається лише розібрати команди з Галлагером. Галлагер гарний хілер, тому по суті не прив'язан до якихось конкретних сетапів і може встати будь-куди, де треба хіл, але все ж таки є декілька порад щодо його використання. Очевидно, що краще всього він підходить до дамахерів, яким потрібні дебафи, а на даний момент це лише Ахерон і Раціо. Про синергію хлопака та анігілятора ви можете подивитися у гайді на неї по підказці зверху або посиланню в описі. Також 13-літній по-собачому хлопчик може встати у команди з піродамахерами, особливо гарна синергія у нього з Хімеко, через те, що він може дуже гарно пробивати вразливості ворогів. А так його можна поставити будь-куди, де вам потрібен хіллер, але він себе дуже погано показує проти ворогів, які накладають багато негативних ефектів, наприклад, як Рій.
Саме час зробити висновки щодо Галлагера. Він гарний вогняний хілер з простим скілсетом і легкою збіркою. Через свої особливості він може видавати великі цифри за пробиття вразливості. Бармен може встати буквально у будь-яку команду, але з мінусів є явна залежність від перших двох ейдалонів. Чи треба вам його прокачувати? Якщо у вас є проблема з хілерами, то так, але при наявності більш гарних сустейнів його можна і пропустити. Але не забувайте, що це в першу чергу гра, яка повинна приносити вам задоволення. Тому якщо він вам сподобався, то прокачуйте його і не думайте ні про що. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то можете підтримати мене вподобайкою і підпискою на цей канал. Також можете написати коментар з вашими думками або ігровим досвідом за Галлагера. І не забувайте про мій телеграм-канал. Дякую за перегляд і до наступного відео.